Друзі, якщо ви отримуєте субсидію або розраховуєте на неї цієї зими, слухайте уважно. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року може вирішити, чи будете ви платити за комуналку в повному обсязі, чи держава допоможе. Пенсійний фонд уже почав перевірку та переоформлення субсидій, і в когось цей процес пройде автоматично, а комусь доведеться бігти з документами. І ось тут найгірше, якщо ви пропустите момент або не оновите дані, грошей можна просто не отримати. Сьогодні розповім, кому субсидію продовжать без зайвих рухів, хто має обов'язково податися і як зробити це без черг і нервів. Буде і кілька моїх порад, бо я вже бачив, як люди через дрібниці залишалися без допомоги. Почнемо з хороших новин. Якщо у вас за минулий сезон була субсидія і не змінився склад родини, не виросли доходи, немає боргів за комуналку, то з великою ймовірністю пенсійний фонд продовжить виплату автоматично. Вам навіть не треба буде йти в ЦНАП чи подавати заявку онлайн. Але автоматизація – це зручно, поки дані в базах збігаються з реальністю. Якщо, наприклад, ви змінили місце реєстрації або хтось із родини прописався-виписався, система може зависнути. Тому моя порада, навіть якщо впевнені, що все добре, у серпні все одно перевірте свій статус субсидії, це займе п'ять хвилин, а збереже тисячі гривень взимку. Тепер менш приємне ситуації, коли без вашої участі не обійтися. Якщо змінився сімейний стан, одруження, розлучення, народження чи вибуття члена сім'ї, змінилися доходи, у минулому сезоні субсидія була нульовою, у вас нове майно або змінився майновий стан, потрібно подати нову заяву і декларацію. Це можна зробити двома способами – онлайн через Дію або сайт пенсійного фонду, офлайн у ЦНАПі або відділенні Пе Ф У. І головне – не тягніть. Часу на подання у вас небагато, і якщо затягнете, субсидію нарахують лише з моменту звернення. Бачив випадки, коли люди проспали два місяці і втратили серйозну суму.
Онлайн-подача – це, чесно, порятунок для тих, хто не любить бюрократичних марафонів. Заходите у Дію або на сайт пенсійного фонду, авторизуєтесь, заповнюєте форму і все. Але є нюанси. Потрібен інтернет і електронний підпис або Дія Підпис. Якщо не впевнені, як заповнити декларацію, краще попросіть допомоги у родичів чи волонтерів. Офлайн-подача теж працює, але будьте готові до черг, особливо наприкінці місяця. Тут моя порада – не йти в понеділок чи п'ятницю, бо тоді черги найбільші. І ще, завжди беріть копії документів, щоб не повертатися повторно. Найбільше проблем із переоформленням субсидій мають літні люди, переселенці та ті, хто не користується інтернетом. Багато хто просто не знає, що треба оновити дані. Це реальна проблема, бо в селі чи маленькому містечку інформація доходить повільно. Тому, якщо у вас є родичі або сусіди з такої групи, допоможіть їм. Поясніть, що без оновлення субсидія може зникнути. І ще один момент. Уряд з липня спростив правила для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Старі борги за комуналку тепер не причина для відмови. Це правильний крок, але про нього мало хто знає. Отже, серпень – це час, коли треба перевірити і за потреби переоформити субсидію. Якщо все залишилося без змін, чудово, система зробить усе за вас. Якщо ні, дійте швидко, щоб не опинитися взимку з повною сумою платіжки. Підписуйтесь на соціалку. Тут ми пояснюємо, як не загубитися в бюрократії і зберегти свої гроші. І напишіть у коментарях, ви вже перевірили свій статус субсидії на новий сезон чи ще плануєте? Думаю, обмін досвідом допоможе багатьом.